Ми починаємо. Так, спочатку хочеться поговорити про Юрія Горбунова, який виставлений у мене на обкладинці, і ви з обкладинки можете зрозуміти, про що взагалі ми сьогодні будемо говорити. А сьогодні ми будемо говорити про величезний розпил державного бабла для продукту, який має нам, українцям, допомагати, сприяти, відрощувати наш патріотизм, коригувати нервову систему, тримати кукуху тощо, тощо, тощо. І от сталося.
Это зашквар. Это зашквар. Это зашквар. Это зашквар.
Стався зашквар, справжній, справжній зашквар. Юрій Горбунов, стало відомо, виграв тендер, який, ну, точніше, не виграв тендер, виграв конкурс на 30 і отримав 33,5 мільйони гривень державного фінансування для того, щоб зняти серіал, у якого поки що робоча назва, це важливо. Я думаю, що він вийде, зрештою, не під цією назвою, бо ця назва вже зашкварена, про неї вже всі написали все, що вони думають про цей серіал, і для того, щоб його запускати без цього шлейфу, звичайно, буде перейменування, можливо, буде зміна сценарію, але робоча назва цього серіалу драмеді, тобто драма і комедія, називається СМТ «Інгулець». 24-серійне драмеді, події якого відбуваються на Кіровоградщині. Але насправді вони відбуваються не стільки на Кіровоградщині, скільки навколо двох айтівців з Харкова, які втікають з Харкова до Львова і по дорозі потрапляють до селища міського типу Інгулець, де всім керує фермер Олександр Паровоз по кличці Батя. Я гадаю, що всі можуть зразу ж впізнати головних героїв, і багато обурень було, по-перше, стосовно сюжету, який є і досить сумнівним з точки зору цінностей, і досить сумнівним з точки зору того, що подібний сюжет вийшов уже у вигляді серіалу на російському просторі медійному. Називається цей серіал «Жуки», там теж айтівці, теж втікають в якесь село, і там теж починають взаємодіяти з тим, як жити в тому селищі міського типу. Звичайно, у тих айтівців немає Поворознюка, а у нас є. Але, зважаючи на те, що останнім часом українці дуже активно обговорюють всі витрати бюджетні, які йдуть на барабани, на якісь там ножі в укриття, і ці три ножі коштують там 100 тисяч гривень, на, я не знаю, переобладнання міста бруківкою, на те, щоб зняти якийсь отакий серіал, на те, щоб, я не знаю, витратити 2 мільйони гривень на наповнення сайту для того, щоб чи на друк якоїсь газети, яка буде розповідати, як прекрасно ми перемагаємо.
Але насправді буде виконувати виняткову функцію політичного піару для тих, хто хоче це робити, хто замовляє цю історію, то, звичайно, обурення починає переливатися через край. І попри те, що всі фігуранти історії з радістю в крису там швиденько собі надіслали свої варіанти сценаріїв і виграли це фінансування державне, нібито абсолютно неупереджено. Після того, як скандал зчинився, Юра Горбунов вирішив дати пояснення широкій публіці стосовно того, що все це насправді не так погано і не такий уже і зашквар.
33 мільйони гривень на 24 серії, спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність, який буде надихати. Чому для нас важливо зараз знімати комедію? З початку війни ми дали сотні концертів для Збройних сил України. Я знаю, як військові реагують на те, що вони хочуть позитиву, вони хочуть гумору, як вони реагують на анекдоти, на веселі історії. Тому я точно знаю, що гумор зараз потрібен. А ще Російська Федерація просто зараз виділяє мільярди доларів на інформаційну війну з нами, на культурну війну. Вони знімають сотні серіалів, фільмів, мультфільмів, де вони пропагують свій руський мір. Нам поки що немає чим відповісти.
Нам поки що немає чим відповісти, говорить Юра Горбунов і дуже нагадує колегу свою Машу Єфросініну, з якою вони починали свою кар'єру в 90-х у передачі «Київ Спортлото» чи щось таке. Тобто в 98-му році вони вже були телеведучими, і Юра Горбунов, який в телевізорі і в продакшені всі ці 25 плюс років розповідає, що, виявляється, нам немає що відповісти ворогу, хоча, звичайно, ворог наступає, і у Юри цього добивається ворог уже багато років поспіль. Навіть минулого випуску я вам показувала, що цього добивається ворог.
Є люди, які протестують проти української комедії, тому що вони вороги. Бо ворогам вигідно, щоб в Україні не було української комедії. Бо українці нарешті через комедію пішли в кіно і вокруг враги.
Чому знімають комедії? Тому що українці пішли на комедії, тому що українці нарешті повірили в українське кіно, тому що нарешті вони всі починають розуміти, що українське може бути якісним.
Ну і це факт, це збори показують.
Для мене найголовніше, як на мене, найголовніша патріотична наша і якась національна ідея – це якість. Чому пишуть, от нам не наразі, цього добивається наш ворог, щоб комедія була не на часі.
Наш ворог добивається того, щоб комедія не була не на часі, але комедія має бути на часі. І ви знаєте, я зараз навіть не говорю про кошти.
Я вважаю, що зрештою, якщо Юра Горбунов насправді хоче витрачати 33 мільйони гривень на кошти на комедію, ну так збери ці кошти самотужки, чому держава має за це платити? Ти хочеш бути патріотом, який служить державі і робить для неї контент, так ти, ну, насправді на медійному просторі знаходишся 25 з лишком років. І Юрій Горбунов уже зняв не один фільм, у нього навіть було late-night шоу, яке називалося «Юра». Якщо ви не пам'ятаєте, що це таке, дуже добре. Якщо ви хочете згадати, то ви можете або зараз загуглити, або дочекатися мій випуск про українські late-night шоу, який буде в межах того, що ми будемо говорити про гумор, тому що українських late-night шоу насправді більше, ніж вам здається. І late-night шоу Юра було одно із найбільш кончених. Я взагалі не уявляла, як людина може в такому зніматися, але Юра знімався. І от зараз, давайте вийдемо з площини тендерів, розтрат, витрати бюджетних коштів тощо. Ми сьогодні повинні поговорити про сенси і про те, чим займаються в Україні ті, хто іменують себе продюсерами, хоча насправді продюс тут не корінь слова, тут корінь слова «сер». Не від того відомого британського серів, перів і інших герцогів, а від того, що просирати бюджети на всяке гавніще. Тому що, якщо говорити про Юрія Горбунова, то він, звичайно, дуже переконливо говорить про те, що нам просто необхідно знімати серіали, бо...
І ще одне. Ви знаєте, хто у топ-20 запитів в українців на Ютубі? Інтерни з Іваном Охлобистіним. Знаєте, хто це такий, так? Можливо, це відбувається тому, що в українців немає достойної альтернативи, немає тих комедійних серіалів, які б вони хотіли дивитися. То ми такий серіал будемо створювати для того, щоб ми достойно конкурували з росіянами на культурному і на інформаційному фронті. Для того, щоб українці гуглили наші українські серіали, а не русню.
Прекрасно! Юрій Горбунов просто молодець. Ви знаєте, він збирається достойно конкурувати. Це Юрій Горбунов, який розповідає, що, виявляється, гуглять інтернів, а не... А якщо згадати, Юрій Горбунов знявся вже не в одному серіалі і дотичний до них, і дуже активно штурмує нашу серіальну індустрію. І що ж виходить у Юрія Горбунова в тих проєктах, до яких він дотичний? От, наприклад, я хочу вам нагадати серіал, який називається «Останній москаль». Да, назва підкупає, все інше ніт.
Столица. Мы в гостиницу с вами едем или нет?
Ну, конечно, поеду.
Лен, включи звук.
В момент следственные органы приступили к поискам сына Дмитрия Петрука, Валерия. Следственный комитет обвиняет господина Петрука в создании финансовой пирамиды и присвоении сотен миллионов рублей российских граждан. Бизнесмен Петрук экстренно вылетел в Лондон, присвоив так называемую общую кассу криминальной группировки. Минувшей ночью дом Петрука подвергся разбойному нападению.
Программа «Розыгрыш».
Следствие, в результате деятельности Петрука своих средств лишились тысячи вкладчиков, среди них первые лица Москвы и государства.
Да нет.
Сейчас все усилия оперативников направлены на поиски его 23-летнего сына Валерия, выпускника МГИМО, а также коммерческого директора компании.
От, наприклад, чомусь українці не гуглять серіал «Останній москаль» для того, щоб подивилися і отримати від нього задоволення, хоча Юрій Горбунов дотичний до цього серіалу, а гуглять серіал «Інтерни». Хоча такий цікавий сюжет, а серіал знято у 2015 році була прем'єра. Телесеріал створений Миколою Куциком та Оленою Васильєвою. Ви повинні знати. Режисер був Семен Горов, головні ролі зіграв, зокрема, Юрій Горбунов, і ви цього Юрія Горбунова побачите. 1+1 продакшн, до якого безпосередньо задіяний Юрій Горбунов, і він хоче поміняти систему. Але щось до цього вся його система була у тому, що він знімався у першокласному гавніші. Так от, про що цей серіал? Нам показують уже в 2015 році, прем'єра була в 2015 році, той в період, коли вже окуповано Крим, окуповано Донецьк, частину Донецької області, частину Луганщини, все це окуповано. Ми дивимося серіал про москаля, який втікає з Москви, тому що папа розпиляв бабліца. І куди ж він тікає? Він втікає у село Великі Вуйки, де живуть карикатурні українці. От далі дивимось цей серіал.
А ну злазь! А то зараз ми до тебе поліземо!
Бодя, що ти робиш? Це ж школа.
Що тут відбувається?
Василь Васильович, як добре, що ви вийшли, а то тут якийсь черговий майдан зібрався. А точніше, антимайдан.
То він всіх наших свиней потруїв.
То все наклеп, то підрив моєї ділової репутації.
А ти давай, злізь сюди, я тобі ще дещо підірву. Дивіться, чим він наших свиней нагодував.
Екстра сжигатель жира. Похудей плюс.
Кілька таблеток і всі свині в селі, як дівчата в модельному агентстві. Але тепер маємо єдиного монополіста сала в селі.
Ах ти падлюка, а!
Ні, я розумію, що це не Юрій Горбунов зняв цей фільм. Він просто знімався в цьому фільмі.
А далі був серіал «Великі вуйки», чи навпаки, я вже переплутала. Ну, коротше, там карикатурні українці в карикатурних костюмах, от це вот все, такі жарти, обов'язково чи про сало, чи про знежирену свиню, чи про ще щось. І всі вони, ну от як так, що нормальній людині не захочеться все співвідносити з цими людьми. А у нас же ж смисл навіть комедійних серіалів у тому, щоб люди впізнавали себе або близьких собі людей, знаходили, бачили ці недоліки і викорінювали ці недоліки. Натомість український ринок, зокрема, був наповнений проєктами типу «Останній москаль» чи «Великі вуйки», де українці були представлені в абсолютно карикатурному світлі. І тепер Юрій Горбунов, очевидно, вирішив виправити свою помилку і зняти менш карикатурних українців, хоча, судячи з синопсису серіалу, на те не схоже. Я роблю просто висновок з того продукту, до якого я бачу дотичний Юрій Горбунов, який продукт буде після того, як він завершить свою роботу. Тому що все, що було знято до того, все, що виходило з цими всіми скаженими весіллями, з late-night шоу Юрія Горбунова, ну, танці з зірками, там ще більш-менш, там, в принципі, важко було щось зіпсувати, просто франшиза непогано була зроблена. Все інше – це гавніще про меншовартість українців, про гумор, який висміює просто українців як таких. Тому що чомусь навіть та російськомовна частина на початку фільму, вона більше схожа на життя якихось адекватних, нормальних людей, які сидять просто в нічному клубі, бухають там і так далі. Ти себе співвіднести з цією людиною можеш більше, ніж з цими гуцулами, які бігають і кричать: «Ой, я зараз тут влаштую майдан, антимайдан» і так далі. Все це виглядає абсолютною гнилою карикатурою. Юрія Горбунова взагалі не бентежила участь у таких проєктах, він нормально на них заробляв бабла. Я дуже сильно сумніваюся, що Юрій Горбунов зніме щось краще, особливо зважаючи на те, що заявочка на успіх була вже подана, бо у нас в головній ролі прототип, ну, як ви розумієте, точніше, прототипом головного персонажа серіалу заявленого є Поворознюк, якого ми теж знаємо, як називають і чому він став відомий. І взагалі бекграунд Поворознюка настільки активний, що можна навіть не писати нового сценарію, а просто взяти знову ж таки той же контент 1+1 продакшн і зекономити на сценаристах. Юрій Горбунов, я вам пропоную просто економію, просто зразу викреслити сценаристів, бо сценарій уже готовий.
Як на мою думку, треба трошки усовершенствувати парламент. Що воно заключається, як на мене? Треба просто цих 450 депутатів оставити 50 депутатів. І з цих 50 депутатів кожному дати, допустим, по одному, от скільки комітетів, скільки у кожного депутата повинно бути помічників. Да? Що ми робимо? Ми якийсь законопроект, всі 50 чоловік собираються, кожен дає свої пропозиції, вони вийшли, ага, на якийсь один вийшли. І це повинно ще бути не все.
Цей законопроект повинен виноситися на люди. От я був в Кьольні, да? От в Кьольні заходиш, там іде засідання, так як в нас там, допустим, Верховної Ради, там те, що винесли, людина кожна з вулиці може зайти і дати свою пропозицію. І її повинні прийняти до уваги, тобто розглянуть. А вдруг вона краще, ніж те, що прийняли помічники депутатів, розумієте? І в людини, понімаєте, в нього отут десь зразу буде відпрацьовуватися той механізм, що він своїм умом може зайти, досягнути чогось, і не треба взяток нікому казати. Це одна ще складова корупції, розумієте? От якщо ми це очистимося і це все зробимо, Україна буде зовсім інша.
Вообще, все. Я вважаю, що навіщо взагалі писати сценарій і платити за сценарій? Сценарій можна не платити. І взагалі дарую історію оригінального серіалу, а не такого, який вже зняли в Росії. Можна зняти серіал про групу людей, які хочуть відкачати бюджетного бабліца, і їм хочеться робити контент, але ніхто за цей контент не платить, ніхто не спонсорує. Гроші так не знаходяться, спонсорів немає, донейтерів, які спонсорують твою діяльність, теж немає. І ти йдеш до держави і отримуєш 33 мільйони з бюджету, а далі починаєш думати, як би ці 33 мільйони освоїти, але отримати нібито багато-багато звітних документів про те, що ти багато проробив роботи. Тож, наприклад, треба в бюджеті написати синопсис стільки-то, робота сценариста стільки-то. Економимо, економимо, синопсис беремо у мене в ефірі, я тільки що його проговорила. Роботу сценариста, от тільки що ви бачите, в принципі, можете цитувати життя, тому що там далі за кадром буде оцей ось Поворознюк, який буде розповідати, так, я хочу, я хочу, точніше, не Поворознюк, там, я не знаю, господи, Коломойський, чи Слуги народу, чи ще хтось, хто витягнув цього Поворознюка, Наташа Мосейчук, яка буде розповідати, тре нам Поворознюка, тому що дивіться, як він кльово дає інтерв'ю. Можна прямо знімати інтерв'ю Наташі Мосейчук і Поворознюка як елемент комедії і драми. Мені здається, що в принципі там навіть нічого переписувати не треба, це реальна комедія і драма. Саундтрек можна теж не писати. Можна домовитися, можна просто домовитися. І я думаю, що Іван Семесюк, як людина, яка оцінює взагалі вот этот вот весь постмодернізм і всю цю херню, яка відбувається, він може навіть подарувати саундтрек.
Арії, аграрії, послухайте мене, як же ж заїбало жити в СМТ, жити в СМТ, це приблизно те саме, як залізти у маршрутку, що нікуди не йде.
І, до речі, Юра Горбунов якраз заліз в цю маршрутку, тому що він хлопчик-помагай.
Але коли держава пропонує гроші для того, щоб зняти контент для нашої інформаційної війни, наш патріотичний обов'язок на це відгукнутися.
Я, чесно, не розумію, як фільм про Поворознюка буде контентом, який допоможе нашій інформаційній війні. Тому що, ну дивіться, от давайте так, фермер Олександр Паровоз по кличці Батя. У нас є Олександр Поворознюк по кличці Папа. І він фінансує футбольну команду, футбольна команда «Інгулець». А серіал називається СМТ «Інгулець». <gasps> Так от, ну, типа, у мене питання, як серіал про Поворознюка може завадити інформаційній агресії Росії? Крім того, що, в принципі, ми тільки що слухали на початку ефіру пісню Тараса Петриненка. І там ідуть слова: «Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії холуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Як би там не було, але знову жило недобите зло». Тому що мені здається, що в момент, коли ми в активній фазі війни знімати серіали про Поворознюка, який у Наташі Мосейчук несе дикуху і чомусь його просувають, це, мені здається, втратити взагалі зв'язок з реальністю. Але Юрій Горбунов розповідає, звісно ж, що він просто Юра Помагай.
Але коли держава пропонує гроші для того, щоб зняти контент для нашої інформаційної війни, наш патріотичний обов'язок на це відгукнутися.
Да, відгукнутися, і у нас повністю поміняється качество жизни, надої виростуть, і взагалі все стане просто супер-дупер хорошо.
А що ви думаєте про політикум? Як він зміниться після війни?
Кардинально.
Так?
Кардинально. Просто кардинально.
Будуть нові обличчя?
Повірте, Україна стане зовсім інша. І мало того, що нові обличчя, але вони будуть, в нас поміняється качество Верховної Ради.
Да, качество вообще поміняється просто Верховної Ради. А що у нас нові обличчя? А що у нас слуг народних більшості? У нас уже не прийшла ота навала нових облич, від яких, в принципі, йобаний стид постійно, просто постійно. Я знову кажу, я взагалі не про гроші тут. Я реально тут не про гроші, про 33 мільйони. Я про те, як Юра засирає голови своїм контентом, до якого він дотичний, і що йому краще взагалі припинити це робити. А якщо ти хочеш це робити, то, будь ласка, не за державні кошти. Будь ласка, взагалі не будь до них дотичними. Тому що, по суті, розповідаючи про те, що він хоче брати участь у інформаційній війні проти Росії і нівелювати інформаційну зброю Росії, він насправді її продовжує використовувати проти українців, тому що в контенті Юри гумор проти українців такий же, як гумор кролів, або такий же, як гумор, який я показала вам минулого тижня у своїй першій серії «Зоряних війн» про гумор, там, де українці або салогіди, або якісь взагалі схематичні і Так далі, і так далі, і так далі. Ну, тобто, грубо кажучи, моя головна претензія до Юрія як до продюсера, який розповідає, що він, мовляв, своїм продуктом інформаційним буде щось змінювати на краще. Натомість весь продукт інформаційний, який я бачила до того, насправді ніяке покращення не був направлений. Насправді він був спрямований тільки на поглиблення травм, поглиблення штампів і стереотипів, на поглиблення комплексу меншовартості, і все це подається під соусом: ой, українці хочуть, там у них це, у них такий запит, вони хочуть простого серіалу, вони хочуть чогось простого. Насправді це не так. Українцям, якщо запропонувати якісний продукт і продукт Юрія Горбунова, то Юрій Горбунов, звичайно, опиниться у великій глибокій клоаці. Якщо продукти Суспільного будуть піаритися з таким же чином, як і Юрій Горбунов, якщо вони будуть виходити в такий же прайм-тайм, як і продукти Юрія Горбунова, і якщо Юрія Горбунова поставлять на те місце, де були продукти Суспільного, то продукти Суспільного, я думаю, нормально, нормально заберуть ту аудиторію, яка не хоче далі здеградизовуватися. А у нас деградація відбувається по багатьох, багатьох, багатьох рівнях. Моя найбільша і найголовніша думка сьогоднішнього ефіру – це те, що багато людей, які в Україні називаються продюсерами, які говорять про те, що вони є якимись там людьми, що ведуть за собою маси, для яких роблять продукт, насправді ключове в слові продюсер у їхньому варіанті – це срати в голову. Вони не є, по-перше, ні тими, хто готовий очолити суспільну думку, ні тими, хто готовий запропонувати продукт, який є нестандартним, чимось новим, чимось оригінальним, чимось таким, що, можливо, буде не найкомфортнішою річчю для більшості глядачів, але нарешті змусить їх думати у якомусь напрямку того, що треба думати. Ні. Наші продюсери йдуть або за потоком, або просто розповідають, що люди звикли жрать говно, поэтому я, конечно, хотел бы снимать артхаус, но буду снимать говно, потому що такий запит аудиторії. Не знаю, я ніколи не хотіла робити гамно, тому що мені хотілося задовольняти запит аудиторії. Я завжди робила чесний свій інформаційний продукт. І я не розумію людей, які добровільно погоджуються на те, щоб робити лайніще. При тому, що, зважаючи взагалі на ситуацію, воно і не окупається ніяк, тому що все у нас засрато телемарафоном, телевізор взагалі перестав функціонувати як такий, заробляти гроші ніяк інакше вони не вміють, і тому все переходить в дотаційний процес.